Гей, гей, весни світанок, гей, гей, сніги вже тануть, гей, гей, як мої роки, течуть із гір стрімкі потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи вода так швидко, гей, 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 гей.
То вже 35 років жив, то затоплено. Нам нічого не да. То ханики во.
Ой, зупинись хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей! Гей, на-на, гей, на-на, гей, на-на, гей, на-на, гей, на-на, гей. Гей, на-на, гей, на-на, гей, на-на, гей, на-на, гей, на-на, гей.